Ось ситуація у Бахмуті, ситуація із цією ротацією, заміною. Скажіть, будь ласка, що це за момент? Це момент певної передишки і для Збройних сил України, якщо міняються і не можуть одночасно і мінятися, і ротуватися, і атакувати настільки активно, як це було? Чи це момент якоїсь можливості, так би мовити, коли ворог стає вразливішим у цей момент? От трішки ви можете нам роз'яснити, що це за час такий?
Це сума перелічених факторів, але фактор номер один – це величезні втрати злочинного приватної військової компанії «Вагнер», які озвучив злочинець Пригожин. А чи не вперше він дав зрозуміти, що під Бахмутом сукупно російська армія разом з вагнерівцями загубила, залишила в полях біля ста тисяч, відповідно, знищених Збройними силами України орків. Ця цифра, безумовно, є вражаюча, і вона, відповідно, тягне за собою якісь зрозумілі речі, пов'язані з тим, що Пригожин називає ротація. А саме він намагається врятувати залишки.
Угу. Пане Олександре, от про нього я буквально зараз невеличку ремарочку зроблю, і запитання будуть стосуватися трішечки і Пригожина теж, і цього його анонсу. Анонсу того, що а, будуть відводитися і нібито збираються вагнерівці на відпочинки і в табори. А, як його слід розуміти? Чи дійсно це певною мірою обіцянка і треба сприймати ці слова а, за чисту монету, ці слова Пригожина, чи все ж таки а, вагнерівці просто передислоковуються, можливо, в меншій кількості, але будуть використані на інших місцях? Наскільки швидко можна доукомплектувати ось такі підрозділи? А якщо ем, є підстави робити якийсь висновок в українських військових, то а як ставляться до доукомплектації, наскільки, наскільки швидко можна доукомплектувати той же Вагнер, якщо Череватий говорить про повітряно-десантні війська, що це вже, можливо, другий, третій склад а, ось цих підрозділів, особовий склад, тому що попередні так само були фактично фактично знищені.
Я думаю, що не йде мова про доукомплектацію, йде мова про збереження залишків, оскільки це вже є видимі речі, вже тривалий час, а ті, хто перебувають в місцях позбавлення волі, вони вже не поступають, власне, до приватної військової компанії, у лави вагнерівців, вони поступають в Збройні сили Російської Федерації.
Угу.
А тому розраховувати Пригожину на доукомплектацію не доводиться. Але, як я вже сказав, він хоче зберегти бодай якісь залишки того війська, яке залишилося в полях навколо Бахмуту.
Це один крок, а другий крок його пов'язаний з тим, що він, очевидно, сам не вірить, що Бахмут можна буде втримати на тривалий час, адже українська артилерія постійно просувається вперед, займає панівні висоти. Відтак Пригожин хоче бути долучений до а, проекту якоїсь там міні-перемоги, а не до проекту поразки на теренах російсько-української війни. Тому вчасний вихід – це також вчасний вихід з-під відповідальності. Це не просто територіальна річ, це втекти від можливого непопулярного для себе сценарію. Саме це зараз реалізовується.
Угу. В тактичному плані, як це впливає на російські позиції у Бахмуті?
Безумовно, це зменшує їхню боєздатність, бо завжди в будь-якій ситуації ротація, заміна тих, хто тримає позиції, незалежно яка це армія, який це підрозділ, завжди дається важко. А тому, безумовно, і збільшення наших утриманих позицій, зрештою, кожен може дивитися на Deep State щодня, як змінюється карта з того часу, як вони в лапках оголосили перемогу над фортецею Бахмут.
Угу.
А відтак, це нам плюс, а що саме в такий жаркий час відбувається ротація і заходять нові частини замість залишків того, що залишилося з приватної військової компанії Вагнера.
Угу. А якщо Череватий говорить, що за е, останні дні динаміка е, тиску росіян не змінювалася, ну тобто це залишалося напружено, але от на якомусь одному рівні, а то чого чекати, коли ротація відбудеться, коли відбудеться ця заміна?
Дуже важко робити такий прогноз. Зрозуміло, що коли вони розробляли план Бахмутської операції, то вони не розраховували на те, що це розтягнеться на три сотні днів. І Бахмут тоді для них був воротами до Східного Донбасу, був воротами до Слов'янська, до Костянтинівки і до Краматорська. А нагадую, що це ще був час, коли вони ще розробляли операцію під умовною назвою від Ізюма до Бердянська. Все це зараз позаду. Росіяни добре розуміють про можливості наші за весь цей час, і вони, очевидно, були реалізовані звести відповідні укріплення на підступом до цієї величезної агломерації, котра починається з Костянтинівки, закінчується в Слов'янську. Тому швидкого рішення з Бахмутом у них не вийшло, і для них зараз всі ці речі носили швидше пропагандивний характер, що вони, мовляв, взяли доленосне місто на Донбасі тощо. А Бахмут безумовно, як і будь-яке українське місто, нам є дуже дорогим. Але можливості проводити оборону навколо Слов'янська, Краматорська, Авдіївки і Констахи куди вищі, ніж можливості, котрі ми мали в Бахмуті. Я думаю, ворог це добре розуміє, і для них зараз такий момент, що робити далі, яким чином для початку втримати те, що вони зайняли, і куди просуватися далі.
Угу. Угу. Пане Олександре, а от якщо подивитися на фронт ширше, щодо Бахмута і навіть ну, от не таких далеких від нього ділянок фронту, Авдіївки і північніше Кремінної, Сватового, то були повідомлення за досить короткий термін про пересування, що росіяни нібито забирають звідти свої підрозділи, щоб Бахмут посилювати, або, можливо, навпаки, оскільки вважають, що Бахмут уже захопили, намагатимуться перекинути на Авдіївку. Ви зараз от бачите от тут якусь динаміку, ви бачите якісь пріоритети, які змінюються у росіян, чи ні? От є зараз підстави, якісь фактори, які дозволяють зробити це, цей висновок?
Ну, про це більше знає, напевно, Генеральний штаб, наше головне управління розвідки і ті структури, котрі постійно моніторять рух російських військ. А від себе можу сказати лише таке, що росіяни поки що не перебувають в стадії таких ротацій, де б вони масово там залишали позиції і змінювали підрозділи, окрім, а, власне, всім відомого Бахмуту. Тобто зараз військо, якщо так дуже спрощено, нас рятує, і воно, я думаю, ще на тривалий час, так, бо така ця тактика росіян буде дуже нам помічною. Оця, знаєте, сталінсько-жуківська практика російських військ, що вони намагаються одразу наступати по всіх напрямках.
Угу.
А коли ти наступаєш по всіх напрямках, то не до ротацій активних, то треба думати, як займатися логістикою, підвозити снаряди, забирати поранених, привозити їжу і воду.
Угу.
Тобто, іншими словами, не можу з вами поділитися тим, чого не знаю, але те, що вони наступають далі на всіх напрямках, дає підстави вважати, що особливих ротацій у них немає, окрім, зрозуміло, Бахмуту.
Угу. Угу.